Всім привіт! На одному з наших об'єктів ми виконали влаштування напівсухої стяжки. Моя задача пробігтися, подивитися площини, чи все добре, і чи рівень є. Так як люди всі помиляються, може бути щось там перетерли, переробили. Тому для того є я. Погнали! Так, починаємо огляд з демпферних швів. Вони у нас присутні, кімнати розбиті на секції, на зовнішніх кутах тежки йдуть розрізи. Так само по контуру демпферна стрічка. Спочатку я собі під лазер взяв і подивився, чи в нас є перепади. 26,5, 26,5. І так в кожну кімнатку. 26,5, 26,8. 3 мм десь 15 метрів. Нічого страшного. Наступне, маю такий рівень, ось, 1,5 метра. Я знаю, що ви будете піздіти, та то не приймається, в мене довше в машину не влазить. І мені того достатньо, щоб зрозуміти, чи рівно стяжка площина, чи ні. Давай, погнали. Так як я казав, в основному площина всі добре. Ну, от так. Нема до чого докопатися, але саме більші помилки ми маємо на перехрестях кімнат і при стіні. І тут ми бачимо, так само у нас є орієнтовно, та ніхуя нема, все добре.